Assassin's Creed Origins. Отже, так, чергова революція у серії Assassin's Creed, сеттинг до подій навіть першої частини. Єгипет. Історія про те, як було засновано братство. Знаєте, звучить як хіт, і так, воно мало так бути. Проте величезна та порожня мапа укупі з жахливим балансом, який мотивує тебе донатити на бустер досвіду, так як не приведи Боже твій ворог хоча б на один чи два рівні вище за твій, та тобі срака. Так ще й сюжет так вийшов, що не про заснування братства, бо заснування братства займає одну соту відсотка від всього часу сюжета, протягом якого Баєк, головний герой, мститься за свого сина. І після вони там з дружиною засновують братство, щоб боротися з орденом давніх, це типу тамплієри. А самі асасини тоді ще себе називали прихованими. Основний сюжет трошечки хороший, але для серії він не має нічого цікавого, нічого корисного, просто типовий сюжет про помсту.